Оце Наталія Сумська! добрий день, дорогі українці, дорогі люди, які люблять свою державу, які усвідомлюють, що сьогодні. Ключовий дуже небезпечний момент для нашої держави. Все, що робиться сьогодні і в день цих подій, це зроблено штучно. Ми всі це усвідомлюємо. Якщо ви увімкнете телевізор, ви бачите, що все у нас російською мовою. Немає прецеденту пригноблення сусідів. У сусіда все. У сусіда робота, у сусіда велика держава, сусідові треба забрати ще й нашу мову. І люди, які працюють у Верховній Раді, на превеликий жаль хочуть цього домогтися. Наше завдання сердечне, душевне, зберегти мову, яка тільки в пуп'янку 20 років. І багато сотень років ми виборювали українську мову для наших дітей, для наших нащадків. Якщо станеться ця прикрість, ця біда, якою мовою говоритимуть наші діти, наші онуки? Заради чого страждали наші предки? Заради того, щоб зараз однією ногою скинути її. Для тих, хто зовсім не розуміє української, працює телебачення, працює навігатор, працює багато засобів технічних, електронних, де вони можуть собі допомогти. Рятуймо, рятуймо, дорогі нашу неньку батьківщину. Немає мови, немає держави. Рятуймо, рятуймо, рятуймо! Yeah.